Не вистачає водіїв. Реальний кадровий голод. Тому все, що можна, ми виконуємо, використовуємо. І даємо обяви, і обяви про набір водіїв на всеможливі електронні носії. Ну, на жаль, да. На жаль, є така дуже велика проблема. Ми бронюємо водіїв, ми, скажімо так, платимо на сьогоднішній день дуже непогану заробітну плату водіям. Це десь приблизно від 28 до 38 тисяч гривень. У нас зараз маршрути ще вивчаються, розробляються. Ну, в перспективі розуміємо, що можливий маршрут по набережній магістралі з космічного мікрорайону. Можливий маршрут і по вулиці Перемоги. Тоже, ну, ми ж маршрути які? Ну, ми виконуємо, ми возимо людей. Скажуть, на який маршрут поїхати, туди поїхати.